Доброго дня, колеги, партнери, клієнти. Моє ім'я Олександр Бобровський, я директор напрямку автоматизації бізнесу групи компанії СОФТКОМ. І сьогодні ми поговоримо про розширення функціональності типових програмних продуктів BAS для управління орендними площадями і площами та нерухомістю. Компанія СОФТКОМ існує з дев'яносто дев'ятого року і на сьогоднішній день займається комплексним обслуговуванням українського бізнесу, є партнером спілки автоматизаторів бізнесу, безпосередньо впроваджує програмні продукти лінійки BAS, розробляє і підтримує модуль або підсистему електронного документообігу FlyDoc, займається такими програмними продуктами, як MiDoc, встановлює і обслуговує програмні РРО «Кашалот» і надає ай ті-рішення для бізнесу, в тому числі і хмарні рішення, а також інформаційно-правові системи Ліга Закон. Ем, навесні двадцять третього року очікуємо пожвавлення ринку. По-перше, це відкладений попит на нерухомість, а по-друге, свою роль відіграє сезонний фактор. Не виключено, що більша активність весною позначиться на цінах, які можуть зрости на десять відсотків. Це сказав Юрій Піта, президент Асоціації спеціалістів з нерухомості ретейлерів України. Крім того, ми, ем, спостерігаємо, що, е, економічна ситуація в Україні така, що частина підприємств припинила свою основну діяльність і в них залишилися площі, які вони зараз намагаються здавати в оренду і хоч якось виживати. Це і виробничі площі, і офісні площі, ну і, е, інші, ем, об'єкти, які можуть, е, здаватися в оренду. Крім того, ми бачимо, що ринок відновлюється і все більше і більше, е, популярністю, ем, стає саме, ем, знайти ко-, м, знайти ті орендні площі по нормальній ціні, які б надавали найкращий сервіс, найкращу якість для тих підприємств, які переорієнтовуються або відкриваються нові. Але як на сьогоднішній день працюють орендодавці? Як правило, в них відсутня, е, єдина клієнт, е, єдина база об'єктів нерухомості. Е, вони продовжують вести облік в файлах Excel, на папірцях, виставляти, е, м, рахунки, акти, розраховувати вартість, е, е, знову ж таки на калькуляторах, е, обмінюватись бумажними документами, приходити до кожного там в офіс кожен місяць або відправляти там новою поштою, поштою. М, майже в ручному режимі використовують контроль за заборгованістю, е, і більш того, е, там акти звірки, е, звіряння по нарахованих послугах займають дуже багато часу і надають дуже низький сервіс, е, своїм клієнтам. Тому наша компанія вирішила випустити, е, розширення, е, функціональності для програмних продуктів лінійки BAS, такі як BAS, оренда, е, та управління нерухомістю.
Даний програмний продукт призначений в першу чергу для власників комерційної нерухомості, керуючих компаній, девелоперських структур. І в собі включає набір таких підсистем, як управління реєстром об'єктів нерухомості, управління договорами оренди, управління взаєморозрахунками з оренди і е, додаткова допоміжна підсистема управління експлуатацією об'єктів нерухомості. Управління реєстром об'єктів нерухомості дозволяє в графічному режимі відображати план цих об'єктів, ведення ієрархічного списку об'єктів, оперативний перегляд розміщення об'єкту на плані, реєстрація довільних статусів по цьому об'єкту і формування безпосередньо звітності і реєстрів об'єктів нерухомості. Це виглядає приблизно от так. Безпосередньо скріншот із програмного продукту, звіт реєстр об'єктів нерухомості і довідник об'єктів нерухомості. По кожному об'єкту нерухомості ми можемо побачити історію, в який період, в якому стані цей об'єкт нерухомості знаходився. Підсистема управління договорами оренди дозволяє створювати договори оренди, в тому числі в шаблоні, в шаблоні і в форматі Microsoft Word, формувати список як постійних послуг, формування список послуг змінної частини та автоматично формувати не тільки договори, але і рахунки і акти за цими регулярними договорами оренди. Основний, основна частина реквізитів договору, а також постійна частина, змінна частина і можливість керувати термінами, такі як депозити, такі як період просрочення, нарахування додаткових штрафів, пені за просрочену оплату по договору оренди. Крім цього, є можливість фіксувати вартість орендних послуг у валюті. В системі вже є певний перелік способів нарахування орендної плати, але він може розширюватись, тому що це довідник і можна створити власний будь-який спосіб нарахування як постійної, так і змінної частини по договору оренди. І безпосередня обробка для групового виставлення рахунків і формування актів по послугах оренди нерухомості. Управління взаєм... Для управління взаєморозрахунками з оренди в, в системі розроблений окремий додатковий документ, який називається «Нарахування орендної плати», який дозволяє нарахувати всі послуги постійної, змінної частини або обих, обох разом. І безпосередньо звіт, який показує не тільки загальну суму заборгованості, а й в розрізі цих послуг.
Окремо є підсистема управління експлуатацією об'єктів нерухомості, яка передбачає можливість планувати певні заходи по обслуговуванню об'єктів, а також облік витрат на експлуатацію, облік послуг підрядних організацій на виконання технічного обслуговування і безпосередньо звітність по план-фактному виконанню заявок на обслуговування об'єктів нерухомості. Підсистема оренда і управління нерухомістю розширена великою кількістю додаткових звітів, які дозволяють, які дозволяють як в графічному, так і в табличному режимі побачити всі необхідні дані стосовно об'єктів нерухомості і нарахування заборгованості за орендну плату. Ось деякі приклади. Окремо хочеться від, е, звернути вашу увагу на графічне зображення і можливість розмалювання на плані стану кожного об'єкту нерухомості, який здається в оренду. Аналіз ефективності використання площ призначений для аналізу безпосередньої ефективності використання площ з погляду на обсяг отриманого доходу і величини фінансових втрат, пов'язаних з простоєм об'єктів, що дозволяє визначити економічно обґрунтовану ціну для того, щоб здавати об'єкти нерухомості в оренду. План-фактний аналіз платежів. Система дозволяє планувати надходження як по постійній частині, так і по змінній частині, а також фактично виконання, відсоток виконання плану надходження грошових коштів, ну, на банківський рахунок. І план-фактний аналіз витрат на експлуатацію, це те, про що я говорив трошки раніше, який дозволяє проаналізувати фактичне виконання заявок на викона-, на ем, обслуговування об'єктів нерухомості, планову та фактичну суму витрат і проаналізувати відхилення і економічну ефективність. Дане рішення, не дивлячись на те, що вийшло тільки в квітні двадцять третього року, на сьогоднішній день вже впроваджено в десятках українських компаній. Безпосередньо найбільш популярні з них наведені на слайді, це компанія «Буковель», яку, я думаю, всі знають, це найбільший гірськолижний курорт України, це бізнес-центр «Башта номер п'ять», який знаходиться в центрі Києва, це торгово-енергетична компанія «Енергоінвест», яка побудувала та експлуатує бізнес-центр «Астартом» і багато інших. Наша компанія «СОФТКОМ» є розробником цього рішення і в рамках лінійки BAS випустила цей програмний продукт, який можуть розповсюджувати всі партнери спілки автоматизаторів бізнесу.
Програмний продукт оренди і управління нерухомістю вийшло в двох версіях: це версія Prof і версія Corp. І, відповідно, кожна із версій розроблена на базі типового продукту BAS Бухгалтерія, відповідно Prof або Corp, та включає повну функціональність відповідної програми. Таким чином, програмний продукт BAS оренда і управління нерухомістю повністю автоматизує бухгалтерський, управлінський, юридичний, адміністративний облік для компаній, які займаються як основною діяльністю здачу в оренду об'єктів нерухомості, так і допоміжною діяльністю, окрім основної. Так як одним із основних, одна із основних функцій орендодавців є формування актів і рахунків і своєчасна їх передача орендавцям, орендарям, то в систему вже вбудований модуль електронного документообігу FlyDoc, і ним також можна користуватися без додаткових витрат. Вартість. Вартість BAS оренда і управління нерухомістю версії Pro становить двадцять чотири тисячі шістсот гривень в базовій поставці, і BAS оренда і управління нерухомістю Corp складає сорок тисяч двісті гривень. Для розширення, це основна поставка на одне робоче місце. Для розширення додаткових робочих місць потрібні як ліцензії BAS, клієнтські ліцензії, так і ліцензії на галузеве рішення BAS оренди і управління нерухомістю. Клієнтські лі-, додаткові ем, ліцензії на додаткові робочі місця для версій Prof і Corp коштують однаково і, відповідно, вийшли в лінійці один, п'ять і десять робочих місць. Для тих користувачів, які вже використовують програмні продукти BAS Бухгалтерія, Prof або Corp, передбачені знижки у вигляді апгрейду. Компанія СОФТКОМ – це компанія, яка має двадцятитрирічний досвід на сьогоднішній день, займає перше місце в рейтингу серед партнерів з продажу та супроводу програмних продуктів BAS, є кандидатом в центри І Р П. В нашій компанії впроваджено система менеджменту якості I S O дев'ять тисяч один. Ми дуже пишаємось нашою власною лінією підтримки, телефонною лінією. На сьогоднішній день в компанії обслуговується більше тисячі вісімсот постійних клієнтів. За роки наших, нашої роботи ми вже зробили більше ніж шість тисяч двісті успішних впроваджень, які відображені на сайті спілки. Ну і працюємо ми по всій Україні і за кордоном. Дякую вам за увагу.